Мистецтво античності – колиска європейської цивілізації, театр, музика, танці. Давні греки захоплювалися театром, музикою. Трагедії писали на міфологічні сюжети, у комедіях панувала пародія, сатира. Гру акторів супроводжував хор. Вистави відбувалися на круглому майдані, орхестрі. Глядачі розміщалися навколо на пагорбах просто неба. Актори, тільки чоловіки, виступали в масках, які відображали емоції персонажів. Щоб стати вищими, вони носили спеціальне взуття – котурни. Музику і танці в стародавній Греції виконували під час свят, зокрема на честь бога Діоніса. Поети, аеди, співали свої вірші й гімни, акомпануючи собі на лірі або кіфарі. Серед духових інструментів набули поширення сірінга, авлос, подвійний гобой. Мистецтво, гра на інструментах були складовими освіти й виховання громадянина, адже греки вважали, що музика має чудотворну силу впливу на людину. Мистецтво Стародавнього Риму. Римські митці збагатили власними ідеями античну спадщину греків, яка мала на них значний вплив. Зодчі, окрім храмів, мавзолеїв і театрів, споруджували акведуки, мости для подавання води, дороги, терми, вілли. У будівництві використовували такі архітектурні форми, як арка, аркада, склепіння, купол. В оформленні пишних інтер'єрів переважали мозаїка, настінний живопис.
Ознакою мистецтва імперського Риму була монументальність, основою архітектури – форуми, захоплення видовищами, гладіаторськими боями, перегонами на колісницях, битвами зі звірами спонукало до появи грандіозних амфітеатрів, які, на відміну від грецьких, були у формі кільця. Відомий у світі амфітеатр Колізей – візитівка сучасного Рима і всієї Італії. Про колишню велич Римської імперії свідчать могутній купольний храм Пантеон, помпезні арки й колони, розкішні палаци, фонтани, басейни. Історичні рельєфи і статуї відображали перемоги правителів. Секрети творчих професій. Жодну споруду неможливо побудувати без проекту, в якому поряд із зовнішнім виглядом будівлі закладаються розрахунки її міцності, зручності для роботи і комфортності для життя. Але архітектори придумують не лише естетично привабливі будинки, житлові чи громадські, вони проєктують цілі міські квартали, а також мости, порти, вокзали. Тому архітектурна освіта тісно переплітається з будівельною. Сучасному архітекторові, крім опанування азів візуального мистецтва і дизайну, потрібні суміжні знання з картографії, матеріалознавства. Сьогодні ця професія розвивається на стику з екологією. Галузь, архітектура і будівництво потребує креативності, щоб створювати унікальні, оригінальні і одночасно економічно вигідні проекти. Роботу архітектора цінують високо й добре оплачують. Портрет. У мистецтві скульптури Стародавнього Риму провідне місце належало реалістичному портрету. На відміну від ідеалізованих і узагальнених грецьких зображень, у яких не передбачалася достовірність образу, римські бюсти і статуї передавали індивідуальні риси людини, її характер. Статуї: один – Імператор Август, два – хлопчик, який витягає скабку з ноги, три – монумент Марку Аврелію. Визнач жанри портретів: парадний, камерний, кінний.
Високого художнього рівня сягають фаюмські поховальні портрети, створені в техніці енкаустики, живопис восковими фарбами по деревині, або темпери, фарби на яєчних жовтках. Назва походить від місця першої знахідки поблизу міста Фаюм, Єгипет. Ці портрети реальних людей – результат поєднання пізнання натури римськими митцями з єгипетськими традиціями поховального ритуалу. Музична культура. Музична творчість у Стародавньому Римі зазнала впливу грецьких митців, проте стала розважально-видовищною. Театральні й циркові вистави супроводжувалися звучанням великих оркестрів і хорів, у військових походах грали на духових інструментах. Клавішний водяний орган гідравлос супроводжував гладіаторські бої, театральні й циркові вистави, громадські свята. Професію вчителя музики й танців вважали почесною. Мозаїки із зображенням уславленого Орфея, який співом і грою на лірі чи кіфарі заспокоював тварин, трапляються в різних куточках Римської імперії. Римляни влаштовували капітолійські змагання поетів і музикантів. Антична музика не збереглася, проте героям грецьких міфів і подіям історії імперського Риму присвячено кілька творів композиторів наступних епох. За романом Рафаелло Джованьйолі «Спартак» вірменський композитор Арам Хачатурян створив одноіменний балет. Динамічна і темпераментна танцювальна музика пронизана гострими контрастами, яскравими ритмами войовничих сцен боїв гладіаторів. Улюбленими образами композиторів стали Орфей і Прометей. Є твори, що відображають міф про політ і падіння Ікара.